Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Gameplay X. І сьогодні ми будемо грати в Doors Roblox. Тільки я буду ставати монстрами, та. Але не просто монстрами. Я стану монстром і залишуся на ньому на всю ігру. І в мене будуть його приспособлення. Тобто як він де вийде, як коротше в нього все. Що ж, зараз ми почнемо. І зараз ми будемо вибирати, якого монстра нам можна вибрати. І це буде рандом. Для початку я хочу, нам мені треба підійти до статуї ось цієї. Що ж, треба трошки почекати. Вау, я став фігуру! То прикольно. Чекайте, а де приспособлення? Ой! Боже, отак і бачить наша фігура в Дорс. Ладно, давайте підемо щось шукати. Е, а що я не телепортував? А, все, я в себе. Да. Дивіться, я в я попав в бібліотеку свою. Значить, ага, точно, я сняв фігуру, значить, я був в бібліотеці. Тільки для початку мені треба. Друзі, а поки я вводжу пароль, ви можете трошки відпочити. Що за. Хтось, напевно, теж став фігуру. Хм, це прикольно, правда? Тільки минуту. О, все, продовжуємо. А, я не влізаю. Поможіть. Давай, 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 я пролізу, пролізу в ті маленькі двері. Поки я стараюсь пролізти двері, ви так само відпочиньте. Коротше, друзі, я якось проліз. Банани. Ой! Банани. Прикольно, банани. Е. <laughs> Я просто сквозь двері пройшов. Сюди. Ай-яй-яй. Ай, поки я стараюся йти, якось іти, ай. Ви так само відпочиньте, будь ласка, друзі, окей? Ай, ай, ай. Ай. Коротше, я дійшов до лікарняної палати.
О, Джеф, здоровий пацан, що продаєш? Я хресток візьму. І може ще, ще, ще фонарик та. Візьми ж не видно ніч. Понятно, я фонарик просрав, друзі. Я просрав фонарик. Друзі, дивіться, ми знову на дворі. Ой, бляха, на собі хрест использовал. Біжи вперед. На спідрані. дев'яносто перший. дев'яносто другий. дев'яносто третій. дев'яносто четвертий. дев'яносто п'ятий. дев'яносто шостий. дев'яносто сьомий. дев'яносто восьмий. А? Що це таке? А чого двері нема? Я передумав туди йти. Хоча якимось чудом я сюди дійшов. А, все, закинув. Прикольно. Пригнемося. Що я пригнуся, щоб пролізти? Оп. Друзі, де я? А! А, то звідти фігура стрибала. А як мені у ліфт? Дивіться, там внизу. Я що, можу вниз впасти? Я можу з двох сторін. Ну, давайте впадемо. А я не можу впасти. Я хочу впасти. Да! І куди ми попадемо? Ой. Ой! А! Друзі, ми попали в The Rooms. Реально, я, ми в The Rooms. От бляха. Чекайте, фігуру ж The Rooms нема. Ой, щось мені недобре. О, о, я стала шістдесят. Ну що, чекайте, а шістдесят. Понятно? Ні.
Понятно, як бачите, шістдесят все. М, Скучно. Давайте вернемося назад. Може, у мене все получить назад я вернути в Doors? Двері закривають. Ну, я ще вернув? Я вернув самий початок. Що буде? Ня! Е, прикольно. Я тепер Грамбл. Дивіться, я Грамбл. Давайте от сюди. Все, я от сюди поліз. Мені чисто пофіг. Що зробити, якщо мене той сміх бісить вже? Понятно, то був чорний ход. Ладно. До речі. Так, ладно, ходімо сюди, друзі. Ха, я Грамбл! Я мене то бісить. Тут тупик. О, сюди можна. Блін, я сюди не пролазу, не пролізу. Давайте тут сховаємося, може, хтось зайде в гру сюди. Ладно, ходімо ще щось шукати. Ой, я чого я став гліч... глічом? А чого я став глічом? Ніхто не знає, чого я став глічом. Я ж вроді мав бути Грамблом, якщо я не помиляю, звісно. Що я мав бути Грамблом. Ну я щось став глічом. Я телепортувався до Халта, друзі. Я телепортувався до Халта. Диц, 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 диц. Блін, прикольно в нього тут кімната, конечно.
Е, то хто? Такий сірок? Прикольно. нуль три двері. нуль чотири двері. нуль п'ять двері. О, я поняв, то. То Doors Bad Bad. Bad Bad. Поганий Doors, типа. А то поганий сік, я і ним став. Він що так проявляє? Давайте лізем, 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 біжим, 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 біжим. І, друзі! Ура! Рано, поки я проходжу, ви можете відпочити. Я вже дійшов, друзі, до двадцятої дверях. І у мене є ретро-ключ, яким я всі двері відкриваю. Сині. Фігура! Давайте отак перевіримо. Опа, то фейк. Йдемо по тому. І... Ей! А як я мався підняти? Алло. А як це мені тепер підняти? Ей, поможіть! І... Друзі, я був у ретро-моді. А то Doors бідобат. Окей. Я фігура, окей, прикольно. Я можу піти. Ідеально. Де? Що ж, дорогі друзі, мені придеться закінчити це файне відео, цікаве та веселе відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі, я їх обов'язково прочитаю. А з вами був я, Gameplay X. І до нових зустрічей.